Доброго дня, шановні вчителі та учні! Сьогодні ми зібралися, щоб пригадати сумну та трагічну сторінку в нашій історії – Голодомор 1932-1933 років.
Минуле століття пронеслося над Україною трьома голодоморами: 1921, 22, 1932, 33, 1947 років. Такої страшної трагедії, яку пережив український народ у 30-х роках, не знав, мабуть, жоден народ в історії людства.
Чому сумуєм, плаче звір, і біль сердець одне єднає? Що розповісти хоче він, про що сьогодні нагадає?
Тривожно спокоєм ураз свічки очима розпили, мов з минулого до нас вони із докором сказали.
Хто відповість за ту біду, що голодом людей косила, що Україну не одну вбила гордість вічну силу?
Повстануть свідки із могил, вони й тоді не говорили, бо голод їх позбавив сил, за селом ростуть могили.
Твоя історія з пітьми словами.
Голосніше, не спіши.
Твоя історія з пітьми словами фактів промовляє, і хоч що судили ми, у заповіді матір знає.
Вона відомо добре вчить, щоб не забули своє майбутнє, бо там, де пам'ять не мовчить, там щастя повниться майбутнє.
Голод – це не тільки смерть, а й духовна руїна, знищення здорової народної моралі, втрата ідеалів, занепад культури, рідної мови, традицій.
Пекло, створене в Україні на початку 30-х років ХХ століття, не можна ні з чим порівняти ні у вітчизняній, ні у світовій історії.
Людоненависний комуністичний режим вирішив голодом поставити український народ на коліна, змусити його будувати комунізм, квітуче життя для множествів ладів та кістках мільйонів.
Це остання хлібина, остання, очі горем налиті вщерть. Батько й діти не їли зрання, це остання хлібина, остання. Після неї голодна смерть, плаче й крає, мов соломинку. Пильно дивиться дітвора: тату, їжте ось цю шкуринку. Майте жалю до нас краплинку, умирати вже вам пора. Взяв шкуринку дідусь і плаче, і стареча рука тремтить. Сиве око сліпе, незряче, але серце його козаче б'ється рівно і хоче жить.
Законом від 7 серпня 1932 заборонялося збирати колоски на полі навіть перед їх заорюванням. За збирання колосків звинувачений карається не менше 5 років ув'язнення в деяких таборах з конфіскацією майна, аж до найвищої міри покарання – розстрілу.
Ідуть гості до бабусі з Бистриці онуки, а назустріч ліс і поле, долини й луки, любо глянуть на хліба, сади і лісочки.
Як треба буде, то включиться телевізор.
Ой, поглянь, бабуню, які колосочки. Гірко стало на душі у жінки старої, бо згадала ті роки неволі важкої.
Дорогі мої синочки, за ті колосочки я отримала тюрми 4 годочки. Тільки вийшла після жнив колоси збирати, щоб голодній дітворі щось приготувати. Тут комуністські дозорці мене захопили, на 4 колосочки в тюрму посадили. Отаке було на світі пекло в нашім раї. Голодовку ту весну добре пам'ятаю.
Тільки сліпий міг не побачити трагедії українського народу. І виявляється, такі сліпі були. Ці сліпі свідомо брехали світову громадськість, що в Україні ніякого голодомору не було і немає. І в цей час, коли в Україні помирало щодня 25 тисяч людей, щогодини тисячу чоловік, щохвилини 17 чоловік.
З голоду пухли і вмирали діти, чоловіки і жінки працездатного віку вмирали цілими родинами, малеча бродила і повзала у пошуках чогось їстівного, у людей розпухали обличчя, ноги, животи. Померлих, а часто ще й живих, звозили і скидали у яму і закопували.
Голод охопив всю Україну, та голодне лихоліття найбільше вразило дітей. Вони виявлялись найменш захищеними, не брали участі у колгоспному виробництві, а відтак не отримували рятівних 100-300 грам хліба на працюючого.
Прагнучи врятувати від голодної смерти хоча б дітей, батьки залишали їх на вокзалах, лікарнях, у містах, надіючись, що діти попадуть в дитячий будинок, в лікарню і таким чином виживуть.
В селі весна повзе на ліття, багато мертвих, мало так живих. В долині сонце ловлять діти, що дзвінко капає із стріх, і п'ють опухлими устами оту живицю молоду. Їм життя житька над полями, жаворон каркає в біду. Голодний рік, жорстокий світе, дай хоч надію для живих. Весна, і сонце ловлять діти, що дзвінко капає із стріх.
Весна, а над селом нависла чорна хмара. Діти не бігають, не граються. Ноги тонесенькі, живіт великий, голова велика, а обличчя майже немає, самі зуби зверху.
Сидить дитина і гойдається всім тілом, назад-вперед, скільки сидить, стільки гойдається. І безкінечно одна пісня напівголоса: їсти, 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 ні від кого не вимагаючи, ні від матері, ні від батька, а так, у простір, у світ, їсти, їсти, їсти.
Щоб не дивитися на муки своїх дітей, матері прискорювали сумний кінець.
Натопивши маковинням хату, закрила комин мати, і на ранок усі діти мертві.
Ой, засни, моя дитино, як заснула вся родина, спи від маку і прости, та вже їсти не проси. Голод більше не дістане, думки в голові, як цвяхи, і снують, мов ті мурахи. Пригорну тебе, синочку, поховаю у садочку. Ой, за що ж це мені, люди? Син перед очима всюди. Він не виросте ніколи, не ходитиме до школи, не народяться онуки, не зігріють бабі руки. Ось і все, сина немає.
Найстрашніше було інше. Були такі, що збожеволіли від голоду, вбивали власних дітей. Голод забрав від 7 до 10 мільйонів людей.
Роман, 40. <clears throat> Хвилина мовчання сльозою горить, пронизує струмом, немов би ця мить, щипає за душу, бере за живе і дзвоном тривожним у серці гуде. Я бачу той розпач безсилих людей і погляд голодних дитячих очей. В долоні затиснуті 5 колосків, гвинтівку і вирок жорстоких катів. Денис.
Спустошені села, порожні хати, сни про матусю, дитя сироти, яке неначе паросток роду живе і натхненно шукає коріння своє.
Голосно.
Я чую той стогін скрізь щільність років, крізь спогадів тугу померлих батьків, і вічну нестимну сторінку сумну про жертв геноциду, пам'ять святу.
Тут постає ряд запитань, чому виник страшний голод, чи не можна було його уникнути? Адже дані свідчать, що в деякі роки врожаї були меншими і набагато, ніж у 1932-33 роках.
Та відповіді на поставлені питання жорстокі, але прості. Голод був заздалегідь спланований державою в особі Сталіна та його вірних однодумців. Це був акт геноциду проти українського народу.
Подібного звірства людської біди на білому світі, мабуть, не знайти. Як зірваний колос полягли вони.
А їм лиш хотілось діждатись весни, діждатися хліба, щасливу ту мить і там серед поля навіки спочить.
Мало знайдеться не тільки в історії України, а й світу таких жахливих трагедій, як Голодомор 1932-33 років.
Найнайсвятіший обов'язок сьогодні – зберегти пам'ять про всіх невинно катованих під більшовицькою владою.
Пам'ять про тих, хто не дожив,
Пам'ять про тих, хто недолюбив.
пам'ять про живих і ненароджених.
Нехай у мільйонах маленьких вогників згорить страшний спадок Голодомору.
Схилімо голови в скорботі перед невинно убієнними.
Пом'янемо хвилиною мовчання великомучеників Голодомору.
А зараз давайте запалимо свічки на їхню честь.
Сьогодні, дякувати Богу, на нашому столі є зерно, як символ життя та перемоги над молохом голоду. І хліб для того, щоб причащати ним як безцінним Божим скарбом та пом'янути душі загиблих людей, які померли з думкою про цей святий скарб – шматок хліба.
Хай же пам'ять про всіх невинно убієнних згуртує нас, живих, дасть нам силу та волю, мудрість і наснагу для зміцнення власної держави на власній землі. Ми закликаємо вас сьогодні згадати у ваших молитвах усіх тих, хто страждав і помер під час Великого Голодомору, і помолитися за них.
Моя молитва нехай лине до тебе, наче фіміам, і серця лине безупинно, чудовий твій небесний храм. Боже, я молю за Україну, Боже, молю тебе за людей, ти прости, ти спаси, і милість свою нам яви. Боже, я знаю, що ти будеш з нами в храмі своєму, під небесами радість і мир ти дарував, життя за людей віддав, книгу життя нам записав.
Ми також запрошуємо всіх присутніх приєднатися в суботу до всеукраїнської акції «Засвіти свічку». Хай кожен з вас запалить свічку пам'яті у своєму домі в знак вшанування невинно замучених голодомором українського народу.
Наші діти не знають.
То небо над початок на душі святий мить.
Але ми бачимо, що цей геноцид і далі продовжується, тому що на території нашої батьківщини іде війна жорстока, повномасштабна, де гинуть наші найкращі, де гинуть наші найсміливіші, які захищають, які дають змогу нам сьогодні бути на цьому заході, які дають змогу нам проснутися, бачити небо мирне, поїсти, в теплому ліжку поспати. І хочу продовжити ті слова з відео. Ніколи не забудемо. Будемо пам'ятати наших героїв. Бачите, не тільки 32-33 роки, але 21 століття продовжується цей геноцид українського народу.
А геноцид – це знищення, просто свідоме знищення, діти. Нам, дорослим, важко говорити, розумієте, бо ми переживаємо за вас, за все, за майбутнє. От ми говоримо сьогодні про хліб, діти. Але ви думаєте, що всі наші області, всі наші оці землі мають зараз хліб? Ви можете уявити, що люди місяцями в деяких Районах, в деяких місцевостях не бачать хліба. А діти, а це не тільки хліб. Немає макаронів, немає нічогісінько, немає світла, немає тепла, немає нічого. Вони чекають, щоб хтось привіз і віддав. Знаєте, для чого ми це говоримо? Ви такі щасливі, ми такі щасливі, бо зараз маємо хліб, маємо все, не маємо трошки світла, нарікаємо, десь щось хочемо більше. Але ми маємо зрозуміти, що мусимо вистояти, тому що ворог жорстокий. Ми ще не знаємо, що він нам уготував, тому маємо бути сильними. Ви 9 клас. Через кілька років ми не знаємо, коли закінчиться це пекло, яке нам приготували і готують, і готують далі. І тому ви маєте бути сильними. І оцей захід, який проведений, і взагалі вся інформація має бути для того, аби ви захищали, допомагали і любили свою Україну у негоді, у снігах, морозах. І треба пам'ятати про тих, хто дає нам оце все, що ми маємо зараз. Я говорю про Західну Україну. Ви молодці, ви так гарно провели захід, дуже гарно. Дякуємо, що ви нам донесли це всім від імені всіх. Правда, гарно, діти? Так? Гарно. Дякуємо класному керівнику, всім, хто готували. Дякуємо. Ви молодці. Ваша праця не дарма пройшла. Дякую.